Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у чемпіонаті України у сезоні 2016-2017 років, 19 листопада 2016 рік. Харків, стадіон Металіст, Шахтар Донецьк, Пауло Фонсеки. Команди приймає львівські Карпати 2-1. Донецький Шахтар перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу пригадати цей матч. Давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Шахтар Донецьк, головний тренер команди Пауло Фонсека, Андрій П'ятов у воротах, Дар'я Срна, Олександр Кучер, Ярослав Ракіцький, Ісмаїлі, Фред, Тарас Степаненко, Віці Коваленко, Марлос Бернар та Факундо Ферейра. Це стартова одинадцятка донечан. Дентіньо, Малишев, Тайсон вийде трішки пізніше донечан. Карпати, головний тренер команди Дулуб. Стартова розстановка Карпат ось така. Підківка у воротах, Мірошниченко, Зубейко, Лабай, Кравець, Костевич, Вербний, Кльоц, Худобяк, Ксьонз та Лящук. Чача, Грисьо, Дем'ян. Трішки пізніше з'являться у львів'ян. Про сам матч. Давайте, друзі, говорити. Активний старт від обох команд. Донецький Шахтар, команда Паула Фонсеки. Більше донецький Шахтар був на м'ячі, Шахтар Донецьк більше атакував, але львівські Карпати, уж точно Карпати виглядали не безнадійно. 10-та хвилина матчу, донецький Шахтар проводить свою атаку, Ісмаїлі, Ісмаїлі проривається по лівому простріл, м'яч доходить до Даріо Срни, Даріо вривається, пробиває гарматніший удар Даріо Срни, гол! Шахтар Донецьк, 10-та хвилина матчу. Даріо Срна після передачі Ісмаїлі відкриває рахунок у матчі. До речі, друзі, перепрошую, не Ісмаїлі, а Бернард. Бернард якраз то виграє якраз ту боротьбу футболіста Львівських Карпат, випереджає захисника Карпат Бернард, виконує простріл, і тут Даріо Срна вривається, пробиває Даріо і в самісінький дальній кут збиває. Даріо Срна, 10-та хвилина матчу, донецький Шахтар виходить уперед у матчі проти львівських Карпат. Малишев поміняє, до речі, на 11-й хвилині Тараса Степаненко, той такий Малишев на 17-й хвилині матчу отримає жовту картку. Але Карпати не здаються, і львів'янам вдається заробити пенальті. Хороший момент у львівських Карпат, йде хороша атака, передача до штрафного майданчика, П'ятов, збиває Андрій П'ятов футболіста Карпати, отримує жовту картку, і суддя назначає пенальті. Суддя назначає пенальті, Ксьонз на 19-й хвилині виконує пенальті.
Ксьонз. Розбігається Ксьонз, удар, гол. Гол забиває Ксьонз, Карпати відігралися на 19-й хвилині матчу. Львівські Карпати відігруються у матчі проти донецького Шахтаря. Хоча, до речі, Андрій П'ятов був дуже-дуже близький до того, щоб відбити 11-метровий удар, але Ксьонз забиває. Донецький Шахтар більше володіє м'ячем, донецька команда більше атакує позиційно, донецький Шахтар тисне на ворота суперника, але львівські Карпати захищаються компактно, не дають донечанам спроб створити якісь гольові нагоди. Тобто дуже надійна гра від львів'ян у захисті. А донечани все одно тиснуть на ворота суперника. Передача момент, коли Марлос, Марлос, дуже добрий м'яч Марлос, Марлос, передача від Марлоса, але не вдається донецькому Шахтарю забити гол у ворота львівських Карпат. Марлос був дуже-дуже активний. Дар'я Срна дуже добре підключався по правому флангу. А на останніх хвилинах першого тайму донецький Шахтар зробив право на пенальті. Дар'я Срна виконує подачу, м'яч влучає в руку футболістам львівських Карпат. Суддя назначає пенальті. І суддя назначає пенальті. Супер шанс для донецького Шахтаря вийти вперед. Останні секунди першого тайму. Дар'я Срна, який забив. На 10-й хвилині матчу Даріо пробиває Срна, не забиває Дар'я Срна. Не забиває Дар'я Срна, Підківка вгадав напрямок польоту м'яча, і таким чином львівські Карпати не пропускають. 1-1. Перший тайм завершується. Тайм номер 2 розпочинається з того, що львів'яни залишаються у меншості. Ксьонз залетить в агресивніший підкат, просто в агресивніший підкат полетів Ксьонз, отримав другу жовту картку і, відповідно, червона картка для Ксьонза. Ксьонз, який реалізував пенальті, отримав другу жовту картку, першу він отримав на 40-й хвилині матчу. Ну і таким чином проти Віці Коваленка свалив Ксьонз, і львівські Карпати з 47-ї хвилини грають у меншості. Донецький Шахтар тиснув і так, а коли ще й у більшості донечани стало так діяти, де й тим більш моментів побільшало у Шахтаря. Хороші були шанси, але львівські Карпати самовіддано захищаються. Львів'яни захищаються самовіддано. Донецький Шахтар нарощує тиск з кожною хвилиною матчу. Пригадується небезпечний кутовий на 53-й хвилині матчу був, непоганий був удар головою, але воротар Карпат на місці. Супер моменти були у донецького Шахтаря, але забити ну ніяк не вдається, ну ніяк не вдається пробити захист львівських Карпат. Тисне донецький Шахтар, тисне донеччани. Атака за атакою йде у донецького Шахтаря. Пригадується супершанс на 69-й хвилині матчу. Атакує донецький Шахтар. Передача. Тайсон, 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 пробиває Тайсон. Воротар на місці, добивання від Факундо Феррейри. Знову Підківка. Рятує львівські Карпати. Ось це так шанс виникає у донецького Шахтаря. Супер момент.
І ще один супер шанс у донецької команди. Нарощує тиск Шахтар Донецьк. Карпатам ще важче і важче становиться. Ще був удар Феррейри головою, коли він підкивку випередив, коли Ярослав Ракіцький супер зробив передачу. Факундо Феррейра, здавалося, вже забив. Тиск на донецький Шахтар. Карпатам було важко. Донеччани атакують, атакують на 77-й хвилині матчу по правому флангу. Підключає дуже здорово Дар'я Срну, підключає до атак футболіст Шахтаря, якщо не помиляюсь, там Марлос підключає Срну, Срна подає Факундо Феррейра, удар головою, гол, Факундо Феррейра забиває. 2-1, донецький Шахтар все-таки дотискає донецький Шахтар. І це робить Факундо Феррейра. І це робить Факундо Феррейра на 77-й хвилині матчу. Донецький Шахтар дотиснув. Дотискає донеччани, Дар'я Срна виконує хорошу подачу, і Факундо Феррейра пробиває та забиває. 2-1, донецький Шахтар виходить знову вперед. Ну а далі вже донеччани, ведучи в рахунку 2-1, контролювали матч. І був момент у Марлоса, коли там Марлос намагався забити. Тобто Шахтар вже став контролювати матч, команда виграє 2-1. Да, львівські Карпати дуже здорово виглядали, але далі вже донецький Шахтар дотримає цю мінімальну перевагу 2-1. Ну і в кінці кінців донецький Шахтар обіграє львівські Карпати з рахунком 2-1. А браво Карпатам, дуже гідний бій львів'яни дали у той день. І справді 19 листопада 16 року команда Карпати уж точно не безнадійно команда виглядала. І в принципі Карпати могли відібрати очки у донецького Шахтаря. Якщо підбивати підсумок безпосередньо даного матчу, то я, в принципі, вважаю, що Шахтар Донецьк перемагає по ділу. Все-таки моментів було більше, да, у донецького Шахтаря. Але львівські Карпати уж точно виглядало не безнадійно. І команда дуже здорово виглядала. Справді, команда Дулупа дуже здорово виглядала. А побажаємо, друзі, Шахтарю Донецьку, львівським Карпатам всього найкращого. Вам, друзі, від щирого серця бажаю добра. Ми, друзі, пригадали цей матч, да? Чемпіонат України, сезон 16-17, 19 листопада 16 рік, Харків, стадіон Металіст, Шахтар Донецьк, Карпати Львів, 2-1, Шахтар перемагає. Вам, друзі, від щирого серця бажаю добра, щастя. Найголовніше, друзі, будьте щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей. І будьте щасливі.